Світові музичні твори і професійний хор. У столиці відбувся перший всеукраїнський відкритий конкурс хорових диригентів імені Олега Тимошенка. Це змагання названо на честь екс-ректора Національної музичної академії України, який присвятив своїй справі усе життя. Які твори диригували – далі у сюжеті.
Федір – один з фіналістів першого всеукраїнського конкурсу хорових диригентів імені Олега Тимошенка. Родом з Харкова, там і закінчив консерваторію. Нині служить регентом церковного хору у рідному місті.
В духовний шлях пішов, тому що колись, навчаючись ще в консерваторії і слухаючи різну музику, то я зрозумів, що є багато музики, яку мені не хотілося б, може не багато, але є така музика, яку мені не хотілося б пропускати через себе. Є музика така, ну, темна, така дуже, ну, страшна, і яку не хочеться пускати в свою душу. І це для мене було таким ще одним підштовхом, щоб я все ж таки пішов в духовну семінарію і служив саме цьому. Але я музику не залишив.
Дізнавшись, що конкурс диригентів відбудеться цьогоріч, одразу подав заявку. Сміється, думав, не пройде й до другого туру, адже давно не працював з професійним хором. Втім, дійшов до самого фіналу.
Для мене це виклик для самого себе, тому що я вже майже двадцять років не займався саме світською музикою. Я є регентом церковного хору, і цю музику я робив, і в цій сфері знаходжуся. Але світську музику я вже давно не диригував. І для мене це був такий виклик спробувати, що я ще можу.
Федір не планує повертатися у академічне диригування, однак у таких конкурсах залюбки братиме участь. Адже це чудова змога попрацювати з геніальними музичними творами і отримати новий досвід.
Ми мали жеребкуванням обрати, хто над яким твором працює. Тобто ти маєш вивчити, ну, якось так, хоча б поверхню, да, десять творів, і ти вибираєш жеребом, який тобі дістанеться. От, і мені дістався, незважаючи на те, що там була більшість духовних творів, мені дісталася любовна лірика. <laughs> Тоді, тому я робив без підрясника, тому що, думаю, ну якось воно <laughs> щось не те.
Конкурс – це насамперед пам'ять про попереднього ректора музичної академії Олега Тимошенка. Маестро присвятив цій справі півсотні років. Сьогодні ж, каже його син та теперішній очільник академії Максим Тимошенко, батько був би щасливий сидіти у залі і бачити нове покоління талановитих диригентів.
Він пишався завжди своїми учнями, і, і я його теж учень, <laughs> тому що ми всі його учні. А там вже є учні учнів і учні учнів. Ну це дуже цікаво. Тобто це вже школа, яка він створив, а вона далі продовжується в учнях. Дуже любив студентів. Завжди це для нього було. Він життя віддав, віддав академії фактично. Більше п'ятдесяти років віддав академії, консерваторії Київської.
Конкурс планували зробити останні п'ять років і все ніяк не вдавалося. Втім, цьогоріч, каже ректор Національної музичної академії Максим Тимошенко, таки реалізували давню мрію.
Конкурс, це досконалення, це та пам'ять, яка потрібна зараз нашим студентам, нашим учасникам для того, щоб Вище, у них був рівень вищий. І наскільки мені відомо, да, українець переможець цього конкурсу, і це важливо. І гран-прі залишається в Україні, і це піднімає на рівень наше мистецтво, що найпотужне і найважливе, я вважаю, сьогодні.
Мало де є така можливість попрацювати з хором, з такими творами. От, наприклад, був «Крупна форма», Брукнер, це величезний твір, на який потрібен великий склад. І гарно, що є така можливість.
Переможець гран-прі отримав грошову винагороду та звання лауреата. До слова, конкурс вдалося зробити за кошти меценатів.
Мені видається, що така подія, такий конкурс, він надзвичайно важливий саме в цей період, в цей період війни, коли він сприймається не лише як подія всупереч тому, що відбувається, але це підтримка нашої молоді, це інвестиція в майбутнє всієї України. І, зрештою, це консолідація всіх найкращих творчих сил хорової України.